Всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Коротше, у дві тисячі п'ятнадцятому році я створив канал Бруно Джернайдо на Ютубі. Ну що ж, давайте зробимо реакцію на них. Ви ж нових серій чекали більше, ніж моїх відео. Хе-хе, не треба брехати. Давайте подивимось. Ну, коротше, перша серія. Жувальна гумка. Хе-хе. Пауза. Як він, як він швидко надув жуйку. Ну і тут, типа, у Бруно Джернайдо появилась ідея, і він іде в супермаркет. О, купив жувальну гумку. Не питайте, чому так убого намальовано, просто мені тоді було чотирнадцять років. Як ви розумієте, я ще так не дуже добре вмів малювати. У пейнті. Хе-хе. Всі в пейнті тоді, думаю, малювали. Так, все, продовжуємо. Хе, це типа його... Ха-ха, як його все реалістично обжарилось. Сонячний удар його обжарив. Типа він... Як то? Типа він обгорів, мав обгоріти. О, типа буря. Дощ пішов. Парасоль. Думаю, якби я не сказав, що це парасоля, ніхто б не зрозумів. Все, последнє. Йой. Психанув. Ахаха. Так, вернаємо. Ха-ха. Вообще на нього не похоже. Якщо той чувак жовтий зробив себе, і в нього вийшло, то у Бруно це точно не вийшло. Він якогось... Цей чувак похожий на той, що з реклами Містер Пропер. <laughs> Це це на цього похожий, цього, що я намалював. Тільки він був без окулярів. <laughs> Ну, але щось вийшло. А. А, сказав, що типа да, лайк поставив. <laughs> Ну і кінець. Не питайте мене, хто такий Фіс Патрік, я просто придумав для приколу якогось Фіс Патріка. Напевно, це був Патрік. Це я просто взяв Патріка з Губки Боба і придумав якогось Фіс Патріка. І виходить, що цей мультик зробив...
This is Patrick!
Зробив Патрік. Ну, не знаю. Не хотів палитися, просто я туди не знімав ніякі відоси на YouTube, не викладав. І це відоси були ВКонтакті. І тому я не міг написати своє ім'я. Тому я якогось Патріка придумав. Добре. Поїхали.
Яка музичка весела. Поїхали, друга серія. Друга серія. Так? Ну що ж, давай. Ну, ж... ну що ж, давайте подивимося другу серію. І так, друга серія. І так, друга серія. Так, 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 так. Так, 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 так. Пак, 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 пак. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Ля-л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 я. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, значить, друга серія. Хе-хе, смішно. Хе-хе, смішно. Так, значить, two series. Two series. Так, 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 так. М. А. Так, а, першу ми. Першу спочатку почитаємо опис. Так, так, так. А, е, перша серія, ще до першої серії, коротше. Ти сказав до першої серії. М, так. Ви запитаєте, що означає слово фін. Фін — це кінець. Угу, понятно. Продовжуємо. О, о, оце я затягнув, слухай. Е, уголь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Во, знайшов. Типа знайшов. А, знайшов вже, все. Ну що ж, давайте... Ну що ж, на цьому кінець. Поставте цьому відео лайк і підписуйтеся на канал. І напишіть, чекаєте ви взагалі від мене мультиків. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Побачимося в наступних відео. Пока!